Доброго дня, діти! А скажіть мені, будь ласка, звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани-розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами і кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Мікроби дуже маленькі, ми їх побачити не можемо. Ось такий вигляд мають мікроби під мікроскопом. Давайте іще раз згадаємо разом, де можуть бути мікроби. На брудних овочах та фруктах, на брудному посуді, у брудній білизні. Вони можуть потрапити на руку, якщо хвора людина кашляє або чхає та затуляє рот рукою. І, звичайно, безліч мікробів є на брудних руках. А ось коли руки миємо із милом і чистою водичкою, мікроби лякаються і розбігаються. А ви, діти, хочете побачити, як розбігаються мікроби? Тоді давайте проведемо такий дослід. Покладемо на стіл малюнок з двома долоньками. Поставимо прозору ємність, наливаємо водичку і насипаємо чорний молотий перчик. Це мікроби на наших долоньках. Тепер візьмемо рідке мило, вмочимо пальчик і доторкнемося до перцю. Погляньте, діти, мікроби злякались мила. А тепер давайте згадаємо, що нам потрібно для того, щоб мити руки. По-перше, потрібна вода. Ще, звичайно, потрібно мило. Воно буває тверде, різнокольоровими шматочками та рідке у пляшечках. Звичайно, потрібен рушник. Рушники бувають тканеві та паперові, одноразові. От і все. Руки мити добре будемо. Про мікробів не забудемо. Ручки чисті і пахучі. Ой, які ж вони блискучі!